Світовий ринок портативних пристроїв буквально за пару останніх років пережив дике потрясіння. Його впевнено продовжує штормити. І от якось так трапилось, що багато активних учасників цього процесу зібралися в оцьому єдиному девайсі, знайомство з яким ми вам зараз і хочемо запропонувати. Перший активний учасник ринку – це, звичайно ж, виробник девайсу, компанія Lenovo. Вона серйозно перемолотила увесь ринок, підім'яла під себе велику його частку, декого взагалі з нього випхавши своєю доволі активною поведінкою. Другий активіст ринку – власне клас пристрою – це планшет. Планшет Lenovo IdeaPad Miix десять. Доволі очікувана штука на ринку. Багато хто чекав, що Lenovo випустить недорогий функціональний мікс – віндовий трансформер, який може прийтися до смаку тим, хто ніяк не може визначитися між ноутбуком та планшетом. Суто своєю планшетною частиною виробник може, ну, не те щоби гордитись, але загалом річ вийшла порівняно сучасна. десять і один дюйм діагональ екрану. Нам, щоправда, давно розподобались речі, які мають отакі надширокі неробочі чорні поля, але вважати це найбільшим злочином ми поки що не готові. Чутливість екрану непогана, хоча п'ять точок торкання – це не так уже і багато. В деяких іграх недостачу п'ятерні другої руки ви будете відчувати. Матриця дисплею досить візуально соковита, все-таки заслужений перезаслужений ай пі ес. Та й яскраво кислотні основні кольори восьмої вінди дадуть вам смачну кольорову гаму при якому хоч екрані. Слабо, як на сучасний планшет із роздільною здатністю екрану. Лише тисяча триста шістдесят шість на сімсот шістдесят вісім точок. Ну, знаєте, по нинішнім часам усе, що менше Full ейч ді, взагалі вже не має права на існування. Хотілося б і більше, але з таким більше полізуть уже боки у вінди, попри усі запевняння її розробників. Ну а тепер давайте подивимось, наскільки отакий от трансформер може одночасно порадувати любителів як ноутів, так і планшетів. Отакою однією простою дією планшет перетворюється у щось на зразок ноутбука. Слово ноутбук тут більш ніж виправдане, адже на борту цієї махіни стоїть останнє покоління вінди, а причеплений сюди повноцінний клавіатурний блок, монолітно влитий у підставку для екрану, таки перетворює планшета на робочу машину. А фразу «у щось на зразок ноутбука» ми також вжили недаремно. Крутили ми, вертіли цього гаджета і ніякого повноцінного ю ес бі-порта на ньому не знайшли. Ну, і що ж це тоді за ноут, до якого ні мишку не підключиш, ні флешку не засунеш. Потім, правда, у коробці ми таки знайшли перехідника з міні-ю ес бі на ю ес бі, але радіти від того не стали, бо підключається цей аксесуар у порт, який завдяки отакій непродуманій конструкції чохла закривається від доступу при підключеній клавіатурі. Опс. І що це взагалі за вибір для сучасної людини? Або клавіатура, або мишка. А так, щоб і одне, і друге одночасно, ні? Прям як у найгіршій дилемі мого дитинства. Синок, ти морозиво вже з'їв?
Значить, на велике ти сьогодні кататися вже не будеш. Якщо ж не особливо зважати на усі ці недоречності, а зупинитись на працездатності машини, то ми тут ніяких особливих неприємностей не виявили. Непоганий процесор Atom Z двадцять сім шістдесят. Він, правда, тридцятидвохрозрядний, а не шістдесятичотирьох. два гіги пам'яті. Для простеньких операцій достатньо, а для більш серйозних таки купіть собі нормального ноутбука. Вбудованої пам'яті у нас шістдесят чотири гіги, що в цілому пристойно, не жир, але жити можна. Батарейка у нас стандартний робочий день потягла при не особливо дбайливому використанні. Як на нас, вісім годин життя сьогодні це мінімум для планшетних девайсів. І цей леновівський Miix цей мінімум у нас впевнено покрив, навіть з певним запасом. Але це, до речі, речі досить суб'єктивні і ситуативні. А тепер давайте розглянемо іще один аспект, який, ну, не так давно обіцявся стати впливовим, серйозним гравцем на ринку мобільних пристроїв, але поки що може тільки і мріяти про такі позиції. Ага, я про нову восьму вінду. Отут от стоїть її амологована версія. І що вони там такого нового омолодили, хотілося було, знаєте, дуже побачити. Просто нагадаємо, що поява восьмої версії Вінди викликала на ринку справжній шквал емоцій. Розробник Microsoft начебто зорієнтував свою ось на сенсорні екрани, намалювавши під них оболонку з так званими живими плитками. А для решти машин, аби не робити різкий перехід, лишив іще одну оболонку, майже класичну, дещо її підпсувавши, прибравши важливі елементи управління. Вийшло ні вашим, ні нашим. Усі лишились незадоволеними, і аби потушити обурення, виробник пообіцяв врахувати зауваження в наступному глобальному оновленні. Ось воно і вийшло, те, яке вісім один. Змін сюди справді було внесено чимало. У першу чергу покращився інтерфейс з живими плитками. В ньому, не вивалюючись в класичну обшивку, стало працювати більше програмок. Можна зручніше оперувати цими ж плитками, але то все дрібнички, революційних змін ми тут не побачили. Прикольно ж вийшло із кнопкою «Пуск», відсутність якої у вісімці обурювало чи не найбільше. Тож у вісім один її повернули, але, ну, вийшло як наче знущання якесь. Вона не виводить вам список проінстальованих програм, їх тут традиційно попошукай. Вона тупо перекидає вас на оцей плиточний тротуар. <laughs> Жартівники теж мені. Правою кнопочкою миші тут викликається додатковий функціонал, але однак це не та очікувана народом кнопка. От я, як людина, яка все ще вперто сидить на сьомій вінді, не знаходжу поки тому ніяких переконливих аргументів, нащо мені переходити на цю вісімку. Вона не дає мені ніяких, я особливо наголошую на слові ніяких функціональних переваг. При цьому вона дуже хоче, аби я довго мучився, переходячи на оцей її, ну, не в усьому адекватний інтерфейс. Ну, я зрештою почекаю, але якщо ви і свою дев'яту версію випустите точно такою ж непереконливою, то я, мабуть, Серега, точно так, як і ти, зрештою перейду на MacBook. І Можливо, саме для цього Microsoft і варто було би повитрачатись на нову операційну систему.